У вівторок, 24 травня, у лісі поруч з селом Вільшанка відбулись спільні тактичні навчання служби надзвичайних ситуацій, державної лісової охорони та швидкої невідкладної медичної допомоги. Метою навчань була організація і координація спільних зусиль відповідних служб під час гасіння лісових пожеж. Умовний сценарій для учасників навчань був наступний.
В пожежну частину поступило повідомлення про умовну пожежу в лісі. На пожежу було направлено дві одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що пожежа сталася в лісі, пожежа була низова. Подано стволи на захист лісу та на гасіння умовної пожежі. Також особовий склад був задіяний для евакуації потерпілих на свіже повітря.
Завдяки спільним зусиллям пожежу загасили за лічені хвилини, врятували від вогню й диму умовно постраждалих і надали їм першу допомогу.
По плану дій, злагоджених з паралельними службами, ми надавали допомогу потерпілим, постраждалим внаслідок загорання. Двох легко травмованих з опіками першого та другого ступеня і один важко травмований з опіками третього, четвертого ступеня.
Підходить літній пожежонебезпечний період, і тому подібні навчання сприяють підвищенню практичних навичок.
Як показує практика, за минулий 2015 рік в Україні сталося близько 80-26 лісових пожеж. Загальна площа даних пожеж склала 900 гектар. Основні пожежі виникають з вини населення, тобто підпалювання сухої рослинності, торфів, болот, ну а також неправильне поводження з вогнем під час пожежонебезпечного періоду. Думаю, сьогодні наші дії ще раз показали ефективну нашу роботу спільними силами і зусиллями. Лісова пожежа була потушена. Я думаю, ці навички стануть нам в пригоді і будуть використовуватись повсякденно.
У 2015 році в зв'язку з посухами, в зв'язку з низьким рівнем ґрунтових вод, лісові пожежі були дуже актуальні, також торфяні, і вони можуть набувати дуже великих масштабів. Перекидання на населені пункти, на торфяні масиви, і тому дуже велика увага поділяється цим пожежам.
За попередні роки пожеж не поменшало, а навпаки побільшало. Можливо, це через легковажність населення, можливо, ще якісь фактори, але треба бути завжди підготовленим до таких чрезвичайних подій.
Працівники державної пожежно-рятувальної частини та Держлісгоспу звертаються до населення дотримуватись правил безпеки під час відпочинку у лісі, адже необачне поводження з вогнем часто стає наслідком пожеж, які здатні нанести великих та непоправних збитків природі. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».